сто тисяч гривень за неіснуюче авто. сімдесятисемирічний коломиянин потрапив у шахрайську пастку з покупкою автомобіля у мережі. Чоловік знайшов оголошення на одному з веб-сайтів і навіть сплатив за машину завдаток. От тільки бажаного так і не отримав.
Зателефонувавши за вказаним номером, чоловік зв'язався з продавцем, який повідомив, що за транспортний засіб необхідно сплатити завдаток. Чоловік погодився та кількома платежами переказав на зазначений рахунок сто тисяч гривень. Проте бажаного авто так і не отримав, а незнайомець перестав відповідати на телефонні дзвінки. За вказаним фактом слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за статтею сто дев'яностою «Шахрайство» Кримінального кодексу України.
Тож поліцейські вкотре закликають бути обачними і не вірити у продаж вартісного майна за вкрай низькою ціною і радять укладати офіційні письмові угоди, щоб убезпечити себе.
Зазвичай це ознака нечесних намірів продавця. Ви ризикуєте отримати товари сумнівної якості або взагалі лишитися без грошей та покупок. Укладайте офіційні письмові угоди для убезпечення себе у разі користування посередницькими послугами з купівлі та доставлення вартісних товарів. Вимагайте особистої зустрічі з продавцем чи посередником та перевіряйте, з ким саме маєте справу. Для цього попросіть для ознайомлення необхідні документи. За потреби радьтеся з фахівцями у відповідній галузі.
Наталія Лозовик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.